Малята пропонуємо переглянути виставу за мотивами казки Наталі Забіли заяча хатка. Оселилась біля річки сірий зайчик та лисичка. Зайчик в хатці луб'яній, а лисичка в крижаній. Ось постукала в віконце тепла сонячна весна і розтанула на сонь. Біла хатка крижана почала лиса зітхати. Як я житиму без хати. Зараз зайця прожену і влізу в хатко лоб'яну. Де вже зайчику малому суперечить хижаку, довелось тікати з дому бідолашному звірку. А лисиця та хвостата влізла в зайчикову хату, і в хатинці луб'яній, оселилась, як в своїй. Пострибав по лісі зайчик, сірий зайчик побігайчик. Сльози річкою лючи страшно в лісі уночі. Раптом вовк іде до нього, та й питає. Що таке? Мабуть, в зайчика малого лиха трапилось тяжке. Ой, мене прогнала з хати, люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду, де ж я захисток знайду? Годі, годі зайчик плакать, витрі сльозеньки свої. Знаю я цю розбишаку. Зараз вижну її у. <реку> <реку> Підійшли вони до хати, вовк гарчить. У у, -у ану, хвоста, та забирайся звідсіля, а лисиця відмовля. От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоча, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Вовк злякався, та й тікати, а зайча Пішло вночі знову захисту шукати, сльози річкою ллючи. Враз ветміті іде до нього та й питає. Що таке? Мабуть, в зайчика малого лихо трапилось важке. Ой, мене прогнало з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду, де ж я захисток знайду? Зайчик плакать, витри слізоньки свої. Знаю, я цю розбишаку зараз вижену її. Підійшли вони до хати. Геть. За грима волохати. хати. Забирайся звідціля, а лисиця відмовля. От як скочу, як підскочу, полетить із тебе клоче. На шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Як почув цю мову, враз сховався у кущі і побрів наш зайчик знову, сльози річкою лючи. Стріла зайчика собака, розпитала, що та як. Годі. каже. Годі плакать. Не боюсь я розбичак!» Підійшла вона до хати, загарчала. Гей, хвостата, забирайся звідтіля, а лисиця відмовля. От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоче, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Утекла й собака зразу, а зайчатку уночі знов побігло від образи сльози річкою лючи. Враз іде назустріч півник. Гострі шпори на ногах. О, Що з тобою? Дуже дивно, зайця бачити в сльозах. Ой, мене прогнала з хати, люта злотіка хвостата. Ой, куди ж тепер піду, де ж я захисток знайду? Що ж? провчу я розбишеку. Де вже півничок тобі? Вовк ведмедик і собака. Відступ в боротьбі Ні, за мене не страшися, сам побачиш, От ходім Вийшли друзі на узлісся, де стояв зайчатин дім. Місяць виглянув за хмари Півник крилами ударив Годі спать каріку, на чужим пуховіку Вмить лиса продерла очі. Хто там ходить по двору? От як скочу, як підскочу, на шматочки роздеру. Не злякався півник смілий, та на ганок як стрибне, забирайся ціла не дротуй гляди мене. Відкида лиса запори, бачить півник молодець, гострий дзьоб, сталеві шпори, ще й червоний грибінець. Тут лиса аж закрутилась. Я хороша. Я зайчатком не сварилась, по сусідському жила. А сама на наганок та по східцях та у ліс. і зустрінув зайчик ранок, знов веселий, як колись. Малята оцініть поведінку героїв казки Наталі Забіли заяча хатинка. Розкажіть, в чому проявляється жорстоке поводження героя казки? Придумайте гуманний розвиток подій. До зустрічі!